Пухоїд. Я кажу, як я роблю, ви робите, як вам краще. Перше, що ми робимо, ми прибираємо всю підстилку, все, виганяємо курей на двір і обробляємо оцим препаратом. Я його замовляю отут. Ви берете, де хочете. Це новинка, люба бактерія, вірус, болячка і так далі, вона пристосовується до препаратів, якими з ними борються. Тому треба пробувати щось нове. Це спрацювало. Далі ми беремо, вечором вже можна запускати курей. Ми постелили підстилку, тирса, солома, що у вас є. І далі уважно слухаємо, що ми робимо. Кожного дня, 3 дня підряд, ми посипаємо все абсолютно йодокліном або кліносаном. В даному випадку немає різниці, бо і там, і там є діючі ці речовини. Ми посипаємо прямо на курей, прямо кругом, в кожну щілину засипали. На наступний день знов засипали, на наступний дом знов засипали. І вам здається, що ви з ними поборолись. З ними так, але лічинка пухоїда через 3-7 днів превратиться в нового пухоїда. Тому ви ходите по колу, ви наче побороли, вони опять з'являються, бо ви не добороли. 3 дня обсипали це все, потім два рази ще через день. Тобто якраз лічиночка вилізла, ви опять обсипали, лічинка, ви опять обсипали. І далі раз на тиждень стабільно. Це реально працює. Просто це треба допрацювати, довести до кінця. Тому, якщо ви хочете мені сразу в коментарях написати о том, що йодоклін, кліносан і так далі не працює, працює, ви просто з ним не працювали.